На мальовничих берегах могутнього широкого Дніпра розкинулось одне з найбільших і найкрасивіших міст України – Дніпро. Дніпро – це велике, динамічне та жваве місто, яке має чудові набережні, довгі бульвари та просторні парки. Як і кожне місто України, Дніпро має дату свого заснування, своє день народження. Традиційно День міста Дніпра відзначають у другу суботу вересня. Цьогоріч це чотирнадцяте вересня. Дніпро – велике, світле місто, де річка синя, площі чисті, де хмарочоси та мости. Як приємно його вулицями йти! Пропоную намалювати незвичним чином вулицю рідного міста. Для малювання нам потрібно гуашеві фарби, деталі конструктора різного розміру, пензлики, кришечка та аркуш паперу. Робимо підґрунтя нашого малюнку, а саме землю, на якій будуть стояти наші дома на вулиці. Тепер беремо по черзі деталі конструктора різного розміру, вмочуємо у фарбу та робимо відтиски на малюнку, щільно притискаючи його до аркуша паперу. Ось такий силует багатоповерхового будинку у нас виходить. Так само продовжуємо робити будинки різної етажності. Тепер маленьким конструктором квадратної форми робимо віконця у наших будинках, так само вмочуючи його в фарбу та роблячи відбитки на наших будиночках. Боковою стороною конструктора малюємо двері у будиночках, так само вмочуючи його в фарбу та відтискаючи на аркуші паперу. Кришечкою від пластикової бутилки будемо малювати сонечко, а промінчики сонечка намалюємо конструктором. Так само, як і промінчики, намалюємо хмарки блакитним кольором за допомогою конструктора. Щоб ще більше прикрасити вулицю, намалюємо дерево, спочатку його стовбур та гілочки, Кущик, теж з гілочками, а потім конструктором намалюємо їм листя. Ось така чудова вулиця нашого міста у нас вийшла.